Say what you wanna say.
Всім привіт! З вами Раїса. Вітаю вас на каналі про в'язання та шиття. Ви мене просили показати чи розказати, як я в'язала оцей джемпер чоловічий. Я підняла записи свої, до речі, вони навіть в мене є. Це взагалі чудо. Навіть тут є замальовки джемпера цього, рукав. Все шикарно описано, ви бачите, да? І навіть трохи умовних позначень цього японського візерунку. Дуже все зрозуміло, дуже гарно написано. Як можете бачити, все чудово. Оце я сміюся з себе, я надіюсь, ви зрозуміли. Джемпер зв'язаний із пряжі Drops Nepal. Пряжа має сімдесят п'ять метрів п'ятдесят грамах. Я в'язала спицями п'ять і п'ять сантиметрів, резинки в'язала на чотири і п'ять. Тут резинка два на два йде. По горловині і по манжету, і по низу виробу. В'язала я зверху вниз. Тут конструкція рукав-погон. Погон, до речі, широкий, бо плече не таке широке, як оцей погон. Для чого я це робила? Для того, щоб вписатися в рапорт візерунку, тому що якби я його обрізала, мені здається, що це взагалі було б нікуди не годилося. Загалом розказую основні моменти. На горловину. Горловина в мене п'ятдесят два сантиметри, ну так написано. Плотність по петлях одна ціла шістдесят сім сотих, по рядах дві цілих тридцять чотири. Тобто я набирала дев'яносто петель на горловину, по двадцять дві петлі я розділила на е, рукава і е, на спинку дев'ятнадцять, наперед двадцять сім петель. Е, чому, чому, чому не парні числа, я не знаю, чого так. І куди я ту одну петлю потім, чи я її додатково набирала, чи взагалі як відбувалося, я вам вже не скажу. Хоча ніби все симетрично, можливо, я потім по горловині десь добрала ту петлю. Я не можу вам сказати, чого так. У мене все гарно вийшло. <laughs> Е, так. Оця двадцять друга петля, якраз ось вона йде лицьовою по краю погона. Мені здається, що класно вийшло. А вже прибавки йшли з цієї сторони по погону.
А, так, тут така несправжня кетлівка по горловині. Ну, її не видно, бо в цьому пуху, я дивлюсь, тут такі є волокна, напевно, по п'ять-шість сантиметрів. Ну, тут і не дивно, що його не видно. Ну, такий він вже мені приємний і теплий. Колір дуже гарний. Можливо, на відео він трохи світліший. Оце ось десь він отакий колір. Так, значить, рапорт візерунку. Взагалі, оця одна частина становить двадцять одну петлю. Я розділяла, коли рахувала перед, то виділяла сорок дві петлі на візерунок. Це він зайняв у мене дев'ятнадцять сантиметрів. Спинка у нас, в мене сімдесят п'ять петель, перед вісімдесят п'ять петель. Так як лицьова гладь трохи має іншу плотність, в мене її немає записаної, я не знаю, чесно. Чи це плотність по... Це скоріше по гладі в мене була один шістдесят сім по кулірній, а по візерунок в мене просто був окремо зв'язаний оцей візерунок. Був зв'язаний зразок і був лицьова гладь. Уже, мені здається, що я їх, напевно, викинула, хоча, можливо, не треба було. Так, далі. Ширина. Ну, це вже це були заміри написані, коли я в'язала. Можливо, він уже і поміняв свої розміри трохи. Я в'язала на розмір М і зріст сто сімдесят вісім. Значить, зараз по факту, по факту, ось тут, ну, він десь п'ятдесят три сантиметра. Хоча в мене написано, що він мав би бути п'ятдесят шість, але він за рахунок цієї резинки, ну, такий грає. Тобто можна потягнути і на п'ятдесят шість тих. Можливо, він чуть-чуть і вже підвалявся, хоча вручну праний, я його в машині не прала, відповідно, бо це би був валянок точно. Е, так. Тут я зробила отаку імітацію резинки. Ну, в принципі, це і є резинка. Просто порівняно із машинною фабричною резинкою, от трошки в ручному в'язанні не так, бо там якби петля на петлю заходить, коли два на два резинка. Е, значить, тут три на три. В основному е, візерунку е, оцьому е, якраз по три петлі йде. Тут, тут йде шість петель, тобто вони якось перекликались. Бо якби було два на два, по-перше, була вужча би смужка, було б не так, напевно, воно б це все виглядало. Мені подобається отакий варіант, тобто три на три. І тут я частину лишила лицьової гладі до е, бокової частини. Светр зв'язаний без швів. Е, ну, відповідно, по спинці теж лицьова гладь. На рукавах так само. Е, один рапорт візерунку, три на три резинка. І тут йшли скорочення, просто лицьова гладь.
Ось ми дійшли до двох петель сюди, до кінця, до манжета. Ну, я би сказала, що це мій авторський джемпер, як багато хто говорить. Ну, от реально я його розробляла сама. Е, ідея була лише тільки в цьому візерунку. Я побачила оцей візерунок і я хотіла його втілити в джемпер. Все інше, це все якось в процесі все розроблялося, і отак вийшов такий джемпер. Е, так, ширину ми поміряли. Довжина погону у нас по передній частині дванадцять, по спинці, так як тут є росток, чотирнадцять. Росток вісім рядів, так як ряди петлі в нас великі, то вісім рядів це десь займає, напевно, більше трьох сантиметрів. В принципі, його достатньо. Він не дуже глибокий, але для чоловічого джемпера якраз нормально. Шия мого чоловіка не товста, <laughs> він лежить якраз нормально. Ем, далі, що я ще хотіла сказати? Я по спинці нарахувала ось тут двадцять вісім петель на, на погоні. Можливо, це так і є. По плечах ширина, ну, я ж кажу, за рахунок оцієї резинки, резинки тут можна десь на розмір точно туди-сюди, ну, так, варіацію таку зробити. Хоча я приміряла на чоловіка, але так, сорок, сорок три по ширині тут. По плечам. Підріз в мене шість петель, я знайшла в записах. Далі довжина рукава. Я буду міряти ось де починається рукав. сімдесят три сантиметри. сімдесят три, а в записах у мене, ось ми подивимося, що у мене тут в записах. В записах сімдесят. Трохи довший. Ну, мені здається, що я тоді коригувала вже, коли в'язала. На примірці ми вже міряли, потім, напевно, я дов'язала трохи. Так, рукав. Написано, що сорок сантиметрів тут. Ну, може бути, якщо чуть потягнути, так десь дев'ятнадцять. Якщо резинку цю розтягнути, дуже зручно з цією резинкою. Якщо ви в'яжете на замовлення, або, наприклад, чоловік, або взагалі хтось інший, кому ви в'яжете, любить, щоб рукав був більш облягав, не був вільний, то резинка якраз дає цю можливість. І свободу в тому числі, тому що вона еластична, і разом з тим прилягає по, по руці. Візерунок на рукаві займає дванадцять сантиметрів, тобто двадцять одну петлю. Далі Ширина резинки по низу і по рукавах шість сантиметрів. До речі, я зніму майстер-клас по цьому візерунку і покажу вам, як в'язати. Єдине, що потрібно буде ще дзеркально зв'язати другу е, частину рапорту. Але я думаю, що ви справитесь, тому що візерунок насправді дуже простий. Е, так, з вигляду схема складна, <laughs> умовні позначення теж не зовсім прості, але якщо вникнути, розібратися, то все просто і доступно. Дівчатка, всім дякую за увагу. Бажаю вам приємного перегляду, легких петель. До побачення.